Вибачаюся за поганий звук.
Всім чиназес. Сьогодні я буду робити огляд на отаку фігурку. Наруто. Таку. От. А. Та певно всім посрать. Ну ладно. Короче. Ну, зніму неудобно. Я воно. Так, ну я знову тут. Та де си? Не знаю, почати з фігурки чи з коробки. Та й, ну, давайте з фігурки, да, з коробки. Коробка ось така. Така коробочка. Наруто Шипуден. Шипуден. Шонен Джумп. Шонен Джамп. Anime Figures. Ну, Узумаки Наруто. Ban dai, до речі, це Ban dai. Оригінал Ban dai. Ban dai. Тут всякі застереження, но це нам не інтересно. Далі. Тут знову Ban dai. Шонен Джамп. Якщо я добре прочитав, що я сумніваюсь. І далі тут колекція Наруто, Сасуке і Какашка. Жартую, Какаші. А, так. Ну, тут о. Опять. Хай чин чуан чин чин пшун. А тут опять Наруто. І знову шин шан шин шун шун. Певно, тут було вам не видно. Ну, не видно, не видно. Ща поверну. От, дивіться, як я можу. Оп-оп-оп. Обоюдно. Так, ну, всередині нічого цікавого немає, так що, в принципі, коробку назад. Уй. Ой. А ну. Я замість того, щоб знімати відео, я страдаю хернею на камеру. Я думаю, це свойственно дітям. Ой. Так. Ви ж мене вроде бы не видели. Надіюсь, <laughs> на число тогда. В комплекті йде така от фігурка. Я привик тут руки ставити, тоді я зроблю. А збільшити не можу, ладно. Тоді от такого зроблю. От така от фігурка. А мені неудобно так. Подождіть, щоб нормально видно було. Вроде б ліпше видно. Може, навіть гірше. Ладно, от така от фігурка. Я поки що покручу просто. Ту-ту-ту-ру-ту-ру-ту-ту. Ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту. Далі. Секунду.
Ету я виріжу. Далі. Що ще в комплекті? Я всі змінні руки, аксесуари я зберігаю в таких от зіп-пакетиках. Вони в мене там біля робочого стола висять. І мені так набагато зручніше, ніж в коробці зберігати або ще якось. Що тут в аксесуарах? Є дві таких ручки, що можна було робити. Подожди. Отак. Або далі дві руки, щоб тримати кунай. Далі. Як він це називає? Блін. Не шарінган. Шарінган то не то. Ну, я, напевно, сподіваюся, ну, да, напишу тут там десь. Може, десь тут або напишу. Напевно, десь тут і напишу. Що це таке, бо я забув. Да. І кунай. Кунай. Ось тут при бажанні можна ниточку продіти навіть в кольці. Прикольно. І третя пара рук. Отакі во. Тут звичайна рука. Отака во. Цап-царап. А тут з диркою. Йому прострелили руку. А насправді ні. Бачите, тут є паз, а тут є дирка. Отвір. Отвір. І отакого можна зробити. Шарінган. Добре. Так. Так. Коробка. Та мені все одно, що наскільки він заряду. Еп. Так. Артикуляція. Тут не буду. Артикуляція. Голова крутиться. Все нормально. Голова вверх-вниз чуть-чуть. Крутиться на 360 градусів. Далі руки. Вперед, назад, в боки. Ще не знаю, для чого можна зробити отако. <laughs> Не знаю на кого. Далі. Крутиться у біцепсі рука. Тако, пап-пап-пап. Лікоть. Нормальний, нормальний, ні? Нормальний. Далі зап'ястя. Отакого ходить, крутиться, що можна навіть зробити отакого, щоб було. Пап-пап. І знову так. От, далі. Аналогічно ця рука. Далі. Тіло. Лишень крутиться, шкода. Я коли її купив, сподівався, що тут буде шарнір, і він якби буде трошки згибатися, але шкода трошки. Далі. Ноги. Вперед, назад. В боки. Я теж не знаю, на що можуть ноги так робити. От раз, два. Хоп, хоп.
Хоп-хоп. Далі. Коліно. Можна було би зробити чуть побільше, але в принципі теж непогано. І стопа. Не пам'ятаю, у мене, по-моєму, на ось цій нозі тут був гострий облой. Хто не знає, що таке облой, то такий шматочок пластику, який не мав би бути, але він є і він є. Далі стопа рухається ось так. Можна зробити, щоб було навіть ось так. Подождіть. Ні, не буду. Можна зробити, щоб було ось так. Хоп-хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп. Далі. Ну, в принципі, все. Так. 2 секунди посижу, подумаю. 100% щось забув. Ну що я не можу поняти? Та вроде бы все. Та вроде. Гаразд. Ну, давайте. Та, в принципі, все. Може, ще зроблю фотосет. Як він може стояти у яких позах. В принципі, все. Удачі, щастя. Що ще казати? Що казати? Я не знаю. Удачі, щастя, радості, нових фігурок. О. Хорошого проведення свят зимових. А, до речі, напишіть, що вам приніс Миколай, а то мені інтересно. Мені Миколай приніс не ось цього Наруто. А, до речі, якщо хочете, я не пам'ятаю, я викладу чи ні, можу зробити Брауна, обзор на Брауна трансформера. Але то буде вже 100% після як у мене там виходить. А! Как говорится, рубрика «Рука ж». Все, стійте. Всі біля телевізора. І скоро, скоро вийде обзор на такого Наруто. Уф! Цього мені друг з Німеччини подогнав. Не знаю, та похрен. Короче, друг, спасибо тобі, Ваня. Спасибо тобі огромне за такий шедевр. Уф, подивіться. Так, мама вже починає робити огляд на цю фігурку, ну ладно. Так. Може, ще скоро буде обзор на Лего вже після цього нового.
Прям щось я мусив відійти. От, тому. Блин, подожди. Хочу зробити ось так, щоб нормально було. Кстати, космонавтом. Hello. Що можу сказати? Фігурка мені подобається. Офігенно. Ну і все. А, що я можу сказати 100%? Не очікуйте огляд на ось цього Джейка Саллі. Знаєте чому? Бо хвоста немає. Я його промахав десь. Боже мій. Ну. Я його брав з собою в поїздку, а хвіст погано тримався, тому він десь відпав. У машині його не можу знайти, та коротше фіг з ним. Я думаю його продати, якщо комусь треба. Повний комплект кістей є. Тобто всі руки, навіть ніж дістаєте з кобури. Якщо комусь треба, напишіть, будь ласка, в коментарі. Якщо хтось може купити. Буду вам дуже вдячний. Коли я не я буду пере... Коли я бідою став. П'ять підписників і коли я двох людей лим знаю. І то одного чебурека 50 на 50. Ну як 50 на 50? Точно не знаю. От. Тому. Так, ти до сраку. Ти поки що не нужен. Мені <laughs> прозвучало обідно для нього. От, можливо, скоро після. Вибачаюся, я дуже люблю говорити. Мені здається, всі мої огляди будуть замість суті буде просто болтовня. Ну, я люблю поговорити, у мене друзів мало. І опять я став ябедою, та ти заїнаєш мене. Що я хотів казати? Я ще раз вибачаюся, що я... Ладно. От, після цього Наруто може вийде огляд на Ніндзяго, Лего Ніндзяго і на Грута. Можливо, ну, от ви от бачили, пам'ятаєте шорт, де казав, просив 250 підписників. От на того Грута буде огляд, скоріше за все. Але мені здається, він вже буде у форматі шортс, бо тому що, ну, що тут, на що робити повний огляд? Якщо хочете, напишіть коментарі, можливо, я навіть зроблю і на нього огляд в форматі шортс.
От тому щастя, здоров'я, всіх благ, всього найліпшого. Щоб були вчителі адекватні. І все. Адіос.